Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на наших заняттях. Розпочинаємо тиждень з нової теми, точніше продовження дієслова, особливі форми дієслова та сталі дієслівні сполуки. Пригадаємо їх, тому що дійсно багато суржикових форм росіянізмів саме ми використовуємо в дієсловах. Стирать, гладить, так, нам важко згадати український відповідник, і ми сьогодні цим будемо займатися. Тому рада вітати, налаштовуйтесь на гарний початок, на гарний позитив і на гарне заняття з української мови. Тож кожне наше заняття розпочинається з певної постаті. Сьогодні дуже цікава постать, яка прожила всього-навсього 28 років, але встигла залишити слід, і наскільки він сучасний, наскільки він актуальний, ви побачите впродовж наших уроків, тому що він вічний в наших поезіях, в наших піснях. Мова піде про Василя Симоненко, шістдесятник, жив і в ті роки, коли українська мова знову ж таки утискалась. В цей час діячі такі відомі, як Ліна Костенко, Іван Драч, які ви могли чути, і десь його творчість, тобто теоретично він міг ще навіть жити, тому що якраз помер дуже, відповідно, молодим за таких страшних обставинах. У вас будуть документальні фільми, ви можете з ним ознайомитись, але дійсно ось така смерть, яку він, до речі, передбачив. Він боровся за українську мову, культуру, і одна з його відомих цитат: «Нема нічого страшнішого за необмежену владу в руках обмеженої людини». Тобто, дійсно, людина, яка обмежена в своїх діях, в своїх думках, це дійсно страшно. Тобто треба розвиватися, починати з себе, і, відповідно, якщо ми хочемо змінити світ на краще, треба починати з себе. Тому беремо це як настанову і, відповідно, для нас це може зіграти. Ну, його творчість взагалі дуже цікава, актуальна поезія. Таке враження, що читаєш сучасний вірш, і у нас буде можливість почути його голос. Тобто дуже цікаві і фактично такі речі, які змушують вас знайомитись з культурою, які, знаєте, коли дійсно дізнаєшся щось про наших діячів культури, ти розумієш, що воно актуальне, то навіть молодь дуже цікавиться письменниками та поетами, які писали і творили в ті часи. І коротенько про його життєпис, пропоную вам подивитися відео про його життя цікаве, і запам'ятати деякі його факти з життя.
Тієї зими, коли у Ганни Щербань народився хлопчик, жінці прийшлося несолодко. Сина довелося виховувати самій, батько родину покинув. Пізніше Василь Симоненко згадуватиме, найважче в дитинстві було змиритися не з бідністю чи війною, яка вирувала навколо, а з тим, що у всіх дітей є тато, а в нього немає.
В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід.
Свого дідуся Федора, який ніжно називав онука Крипате моє безсмертячко, Василь просто обожнював. Саме цей чоловік, який ніколи не вчився в школі, прищепив майбутньому поету любов до історії та науки. Вже у 7 років хлопець почав складати свої перші вірші, але мріяв стати льотчиком. Вийшло інакше. Василь вступив у Київський університет на факультет журналістики. Вже тоді ніби відчував, ця професія, як і його вірші, несумісні з довгим життям.
Не докорю ніколи й нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь.
Розвіяти сумні поетові думки допомогло кохання. Якось на переддипломній практиці в редакції Черкаської газети Василь зустрів її, свою Люсю.
Люся, Люся, я боюся, що влюблюся.
Зізнавався в коханні Симоненко та писав дівчині зворушливі листи.
Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив.
Він її просто обожнював та ніжно називав малюсею, малесенькою господинею, кнопочкою та вертихвісткою. А от Люся, схоже, так і не зрозуміла, за кого вийшла заміж.
Думала, він на хліб зароблятиме, а вийшло, якісь віршики пише. З глузду з'їхав, ночами віршики пише.
А от хто радів з Василевої поезії, то це його син Олесь. Хлопчик був першим та найсуворішим критиком. Василю Симоненку 27. Нарешті виходить його перша і остання прижиттєва збірка «Тиша і грім». Того ж року чоловік потрапляє до міліції через абсолютно безглузду історію. На залізничному вокзалі він посварився з буфетницею, яка за кілька хвилин до обідньої перерви відмовилася продати йому цигарки. Ту ніч Василь провів у буцегарні, його сильно побили. Що стало справжньою причиною цього побиття, ті злощасні цигарки, сварка Симоненка з міліціянтами, його поезія чи активна позиція, так і невідомо. Але після цієї історії щось всередині у Симоненка зламалося. За рік після неї він напише.
Друзі мої принишкли, про них не чути й слова. Друковані органи стали ще бездарнішими і зухвалішими. Літературна Україна каструє мою статтю. Україна знущається над віршами.
А ще через кілька місяців Василя Симоненка не стане. Офіційна версія загибелі 28-річного чоловіка – рак печінки. Визнання до поета таки прийде, але лише через 32 роки. У 1995-му Василю Симоненку присудили національну премію імені Тараса Шевченка.
Так, ось така біографія, досить коротке життя, але залишив слід. Більш цікаві факти та детальні речі ви зможете побачити в посиланнях, які будуть у домашніх завданнях наприкінці тижня. Але зараз хвилинку. І, відповідно, ознайомитись більш детально з його фактами. Але дійсно молода людина, 28 років, це через те, що вона дійсно потрапила в таку безглузду ситуацію, коли був побитий міліціантами, тому обірвалося його життя. Але він і перечував свою смерть, і писав про це, і, відповідно, навіть якісь, коли він лежав в лікарні, був гілочка калини, і вона зав'яла, і тоді вже, відповідно, зрозуміли, що він помре. Тобто такі якісь деталі, але дійсно щось в цьому є. Переходимо безпосередньо сьогодні до нашої теми. Це дієприкметник, особливі форми дієслова, а саме мова сьогодні піде про дієприкметник, але і згадаємо дієприслівник. Варто пам'ятати, що це форма дієслова, тобто не вважайте, що дієприкметник та дієприслівник – це окремі частини мови. Їх, до речі, дуже часто плутають і діти в школі. Ну і, відповідно, якщо готуєтеся до іспитів, до НМТ, то ви повинні знати, що треба розрізняти ці речі. Насправді все дуже легко, просто, якщо просто розібратися. Сьогодні я вам і допоможу в цьому. Дієприкметник. Саме слово говорить про те, що він має щось від дієслова і щось від прикметника. Тобто він виражає ознаку предмету за дією або станом. Якщо ж ми саме слово «дія» і прикметник, тобто він має граматичні категорії як від дієслова, так і від прикметника. Тобто він від прикметника узяв питання, яке, яка, яке, а від дієслова безпосередньо дію і, можливо, ця форма, яка може бути як дієприкметниковий зворот, який асоціюється у нас з дієсловом. Заквітчений і темніючий. Ми розуміємо, що це який заквітчений, але розуміємо, що якась дія відбулася. Або, наприклад, зелений та позеленілий. Зелений – це просто колір, якість, який. А позеленілий, тобто відбулася якась дія.
Про це ми поговоримо, як розрізняти дієприкметник та прикметник безпосередньо в цьому відео, на цьому уроці. І практичне завдання невеличке. Дієприслівник – це наступна тема, взагалі наступного тижня, але ви маєте розуміти, що в контексті дієслова ми розглядаємо і дієприкметник, і дієприслівник. Про дієприслівник. Особлива незмінна форма дієслова, вона вказує на додаткову дію, це єдина ознака. І ще тут характерні суфікси учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. Тобто, іншими словами, якщо ви в тексті, в будь-якому тексті, бачите слова, які закінчуються на учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши, це дієприслівник. А якщо його треба виділити комами, зазвичай дієприкметник і дієприслівник тісно пов'язані із дієприкметниковим та дієприслівниковим зворотом. Іншими словами, це дієприкметник з якимись словами і обов'язково виділяється кома. Тобто, якщо ми говоримо в контексті навіть диктанту та письмової якоїсь роботи, згадаємо наш диктант єдності, то якщо ви побачите дієприкметник або дієприслівник, його варто виділяти комою. Тобто не обов'язково знати всі граматичні категорії, чому там кома, чому не кома. Побачили дієприслівник, учі, ючі, ачі, ячі, шивши, і переважно ми його виділяємо обов'язково комою. І це додаткова дія. Відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, я розповіла казку, посміхаючись. Я розповіла, є основна дія, я щось зробила. Посміхаючись, тобто як, яким способом, це вже додаткова дія. Тобто я і посміхалась, і розповідала. Дві дії, одна з яких головна, інша, відповідно. Але щодо мовних, тобто в розмові, мовленевих цих конструкцій, суржикових конструкцій дієприслівника, дієприкметника, про це більш детально, тому що нам не треба академічні знання. Ми все-таки намагаємося просто писати правильно, говорити правильно, ну і знати, де, що і чому так. Ось пропоную вам одне з практичних завдань, якраз розрізнити дієприслівник та дієприкметник. Спочатку практичне, потім теоретичне заняття. І, відповідно, побачимо. По-перше, за суфіксами. Так, це буде домашнє завдання, яке я залишаю тут, і ви можете поставити на паузу, але деякі слова прокоментую. Тут є навіть дієприслівник і є дієприкметник. Так? Дієприкметник та дієприслівник, на перший погляд, дуже схожі між собою. І, відповідно, Але є одна ознака. Дієприкметник має закінчення який. Який, яка, яке. Підрізуючи. Тут закінчення учи, юче, ачі, ячі. Це у нас дієприслівник. Тобто я доглядаю за квітами, підрізуючи листочки або корінці. Так? Я доглядаю основна дія, підрізуючи. Ну і плюс тут ми дивимося на ці суфікси і закінчення не «ий». Ріжучий – це вже дієприкметник, бо відповідає на питання який. Тримаючи, що роблячи. Учи, ючи, ачі, ячі – дієприслівник. Тримавши, що зробивши, теж дієприслівник. Тримаючий, закінчення «ий», дієприкметник. Слухаючи, що роблячи, дієприслівник. І так далі. Пропоную вам уважненько зробити цю вправу, письмово, усно, кому як, навіть усно, якщо ви проговорите це, як я щойно вам показала, воно у вас відкладеться в пам'яті. І ви запам'ятаєте це і ніколи не переплутаєте дієприслівник з дієприкметником. Тому, завершуючи наше сьогоднішнє заняття, попрактикуйтесь вдома про дієприслівник та дієприкметник. І закінчимо ми цитатами Симоненка на сьогоднішній урок. Цитати Симоненко теж уважно подивіться, те, що слухайте, тут можете деяку фразу запам'ятати, тому що коли автор, письменник, поет каже якусь думку, вона стає крилатою, і ми її цитуємо, це дуже цитата, афоризми, думки, це все одночасно можна вважати синонімами, але дійсно, коли ми вживаємо, це дуже гарно, коли ми пишемо твори, коли ми можемо в якійсь розмові процитувати якогось письменника, це дуже піднімає ваше взагалі культуру, обличчя ваше, так? Тобто, коли людина в розмові може навести якийсь приклад, це дуже надихає. Тому цитати просто в блокнотик собі виписуємо, це дуже гарна практика, і вона вам знадобиться у житті. Тому дивимось відео, завершаємо. Цим відео ми завершаємо цей урок. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати, що наші уроки проходять завдяки благодійному фонду Вадима Столара на безкоштовній основі. Тому приємного вам перегляду відео і зустрінемось на наступних уроках. Па-па!